Спробуй відповісти на запитання, який твій найбільший страх? Який твій найбільший страх? Відчуй цей страх, може він навіть тепер десь там сидить чи появляється. Який твій найбільший страх? Сьогодні теж чуємо, що учні були замкнені зі страху перед юдеями. Страх закриває, страх закриває, страх ізолює. Якщо б ми так пробували назвати, якщо ви свій страх назвали, зазвичай найбільший наш страх – це страх відкинення. Страх відкинення. От, наприклад, я тут стою, починаю проповідь, і цей страх відкинення піднімається, зжимає живот, або хтось, хто виходить читати, починає читати, чи той, хто псалом співає, напевно, знайомий вам цей страх, що подумають, приймуть, відкинуть. Страх відкинення. Різні варіанти є цього страху. Але любий страх, який ви назвали, наприклад, страх, що не заробиш достатньо коштів, що тобі забракує коштів. Чого ти боїшся? Тобто боїшся, що якщо не будуть у тебе кошти, значить ти будеш страждати, значить тебе відкинуть близькі, рідні, жінка. Інші не захотять з тобою бути. Страх відкинення. Звісно, що страх страждання, любе відкинення, любий страх, він несе в собі страх перед стражданням. Чого боялися юдеїв, учні? Боялися, що прийдуть і поб'ють їх. А якщо поб'ють, то що? Я буду побитий, я буду залишений, я буду відкинутий. Ісус, коли йшов молитися, хотів дуже, щоб учні побули з ним, почували, чували біля нього, коли він боявся, що його будуть бити. Але учні були втомлені і не могли Ісусові товаришувати, не могли його підтримати, коли Він страждав. Ми в стражданні хочемо, щоб нас принимали, щоб нас підтримали.
Навіть Ісус не отримав від учнів цю підтримку, але отримав від ангелів. Страх відкинення, бути неприйнятим, бути неприйнятою, як багато з нас страждає на різний рівень. Дівчата, молодь по-своєму, бути модною, немодною, від того, як вдягається людина, як виглядить, хлопці, компанії, сила і так далі. Тобто соціальний статус, в якому людина знаходиться, скільки оцього страху бути прийнятим, неприйнятим, відкинутим. Неприйнятим – це значить відкинутим, відкинутою, не бути модним, не бути гарним, мати за довгі волоси, за короткі, за густі, за світлі, за темні. Ці у дівчат цього дуже багато, змінювали би дуже багато, ходили би, якби мали доста гроші, в ці різні, можливо, клініки, щоб їм все міняли. А є такі люди, які багато грошей вкладають в те, щоб міняти себе. Чого? Хочуть бути прийнятими, а чого хочуть бути прийнятими? Бо мають цей страх, що їх не приймають, страх відкинення. Якщо людина боїться хвороби, чого вона боїться хвороби? Боїться каліцтва. Бо якщо я буду хворий, я буду непотрібний. Якщо я буду калікою, я буду непотрібний, тобто я буду залишений, я буду відкинутий. Наші старші люди, хворі люди, одним з великих служінь священників, але теж і наших служінь має бути вразливість на старших людей, вразливість на хворих людей. Вони знають, що таке страх відкинення, коли вони самі вдома сидять і чекають, щоб хтось прийшов, задзвонив. Цей страх відкинення, страх самотності, страх старості. Хтось іще молодий, а вже боїться, що буде, у мене дітей немає. Наприклад, в мене немає дітей, що буде, як я буду старий? Засунуть мене кудись священники в якусь, не знаю, там дім старців. Треба бути добрим єпископом, щоб не позбавилися мене. Ну, в кого там немає діточок, правда, страх. Пам'ятаю, тата мого, кого мені подасть воду, стакан води. Ще мені казав тато: ей, лишай тут свій монастир, сину, пойди женися. Каже, ко мені дасть той стакан води, а там декотрі його знають, усміхаються. Кажу: няню, ти свій вибір зробив, я теж свій вибір зробив. Тобто страх, страх, страх відкинення. Як багато, наприклад, страху бути висміяним.
Бути осудженим, хтось про мене щось говорить, щось не таке, можливо, хтось скоментував. От сьогодні оцей такий, не знаю, як у вас, але маєте там якісь лайки, і є один такий, знаєте, лайк вниз. Або один такий смайлик негативний, що людина дивиться. Можливо, навіть в першу чергу керується тим, що я комусь не подобаюся. Комусь я не подобаюся, скільки на цьому бізнесу роблять. Цим страхом бути відкинутим, страхом бути неприйнятим, страхом бути немодним, немодною. Купа всього попридумували люди, щоби цей страх сховати, щоби сховати, щоби ізолюватись. Але десь там все-таки в кінці, коли ми досліджуємо, що це за страх, це страх смерті. Страх смерті. Бо відкинення у нас асоціюється зі смертю. Страх смерті керує нами. А ми говоримо, Христос смертю смерть переміг. Христос своєю смертю смерть переміг. Ось в чому корінь зустрічі з Воскреслим. Всі страхи Ісус переміг. Яке твоє найбільше прагнення? Яке твоє найбільше прагнення? Прагнення бути прийнятим, прийнятою, прагнення бути любленим, любленою. Ніщо тебе не заспокоїть, жодні здоров'я і кошти не заспокоять людину, якщо вона не досвідчує себе, що її люблять, що її приймають. Це наше найбільше прагнення. У чоловіків, пам'ятаю таке, ти мене поважаєш, я тебе поважаю, а це таке уп'ють 2 рази по 50 і вже так поважаються, а пак уп'ють іще 3 по 50 і йдуть бити того, ко не так побзирав, бо він їх не поважає. Бо, видите ли, не так повзирав, що так позираш? Або деколись там, знаєте, це історію чоловіки, коли жона так очима вміє водити. Або так ще задує, щось їй каже, що вона так і все. Опустили мужика <laughs> вдома. Він такий крутий усяде, а вдома його опустили. Ну і дасть пак жоні, гроші не дасть на косметику. І в цьому вся наша історія, серіал крутиться потім навколо всього. Прийняли, не прийняли, люблять, не люблять.
А корінь, знаєте, корінь страху відкинення, все-таки, якщо би ми його дослідили, він буде в тому, що я боюсь, а можливо, Бог мене не любить. Я боюсь, а можливо, Бог мене не пробачає. Можливо, от такого, який я є, з усіма своїми слабкостями і гріхами, можливо, Бог мене не витримує. Можливо, Бог мене не пробачає. Ну скажіть, хто з вас не має цих сумнівів? Або хто з вас з усіма своїми недосконалостями відчуває себе хеппі, щасливим і радісним, тому що знає, що Бог його приймає з усіма його слабкостями і гріхами, і міг би прийти і розповісти тут усі гріхи, краще не потрібно, говорячи, що я вірю в те, що Бог мене пробачає, і я хочу покаятися, і я вірю, що Бог мене пробачає. Зазвичай ми боїмося наших гріхів. Ми ховаємо їх перед іншими. Чого ми ховаємо? Тому що ми не віримо до кінця, ми не віримо в прощення. Ми часто іншим не пробачаємо їхні слабкості, але ми не віримо в те, що нас пробачає Господь. А це значить, коли ми не віримо, що Він нас таких пробачає, ми не віримо в Боже милосердя. Брати і сестри, не віримо в Боже милосердя. Не віримо тоді. І коли людина не вірить, що Бог хоче і є в стані пробачити кожний її гріх, людина відкидує цю можливість. І часто навіть людина сама себе відкидує, частину себе, приховану якусь свою частину, якусь свою слабкість, яка повторюється. Людина не йде, наприклад, до сповіді чи не перепрошує Бога, не приймає себе з цією слабкістю і відкидує себе там. І це пекло. Це пекло внутрі. Відкинення. Це дозвіл тому, щоби навіював ворог. Щоби ворог тобі навіював, говорив, а, таку тебе, ага, знаю я таку тебе святошу, ага, ходиш там у церкву, а пак по ночах всякої такої заїдаєш у холодильникові, чи сидиш до третьої у серіалах, а пак рано робиш знову вид, що ниця не стало. Ага, чорт приходить і такої там навіює людині.
І людина живе більше цим навіюванням ворога, ніж вірою в те, що навіть якщо це повторилося в тебе, якщо ти попросиш Бога, щоб Він тебе пробачив, Він тебе пробачить. Чого? Бо Він сказав 70 разів по 7, якщо твій брат проти тебе завинить, і він тебе перепросить, пробач йому. Це значить, Бог говорить, скільки разів би ти не згрішив, якщо ти мене перепросиш, я тебе пробачу. Треба попросити пробачення. Оце дуже важливо. Щоб попросити пробачення, треба повірити, що Бог тобі пробачає кожний твій гріх. Кожний твій гріх. В цьому таємниця милосердя. В чому гріх проти Духа Святого? В чому гріх проти Духа Святого? Коли Дух Святий приходить навіть тепер через мене, говорить тобі, Бог тобі пробачає кожний гріх, а ти, ага, пробачає мені, ага. Оця закритість, оця гординя, оце мені пробачає. Як він мені може пробачити? Де він був коли? Оця гординя, оця закритість наша, невіра в Боже милосердя. І не віруючи в Боже милосердя, не приймаючи Божого пробачення, не вміючи назвати свій гріх, не вміючи покаятися в ньому, ми закриті, ми ізолюємося, от як і ці учні. І живемо, брати і сестри, в страхах, живемо в страхах, живемо в страхах. А щоби страх розслабити, треба упити. Наприклад, це такий доступний для багатьох. Або заїсти, знаєте це, заїсти страх. І є інші багаті різні варіанти. Тобто ми тоді не живемо, ми тоді відреаговуємо. Це не життя, це відреагування, це несвідоме життя. А якщо я не вірю, що Бог мене любить, таким, який я є, приймає і пробачає, то я, властиво, цими відреаговуваннями говорю, я сам якось пораджу, я собі якось пораджу. І в людини внутрі така дирка, внутрі така чорна дирка якась, пустота. І тоді оцей страх відкинення теж перероджується в образи. Це ж перероджується в осудження і засудження всіх навколо. Добра новина, добра новина полягає в тому, Що Ісус переміг смерть, тобто відкрив для нас двері Божого милосердя і любові. Любові Отця, який говорить: я пробачаю тобі всі твої гріхи. Я пробачаю тобі. Адаме, ти де? Єво, ти де? Я сховалася, я сховався, бо я боюся, бо я нага, бо я нагий. Ти де? Вийди зі своєї схованки. Повір, що я люблю тебе. Повір, що кожний твій гріх тобі пробачається. Повір, я більшого зробити не можу. Більшого зробити вже не можу. Я вже відкрив двері милосердя. Я вже чекаю тебе з обіймами, вже більше зробити не можу. Вже тільки тобі треба повірити і приходити до мене зі своїми слабкостями і гріхами, навчитися приймати моє милосердя, а потім це милосердя нести іншим. Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Ми не милосердні тому, бо самі не прийняли Божого милосердя. Ми настільки немилосердні до інших, наскільки самі закриті на Боже милосердя. Це закон. Наскільки я засуджую і не вірю в прощення, саму себе, самого себе засуджую, настільки я засуджую і інших людей навколо себе. Досліджуйте цей закон. Досліджуйте. Якщо у вас багато засудження і осудження, це значить, що ви не приймаєте Боже милосердя. Це закон. Якою мірою міряєте інших, такою мірою міряєте себе. Це закон. Значить, не вірите, що вам може проститися гріх. А може. Добра новина заключається в тому, що немає такого гріха, якого би Господь не пробачив. Просімо сьогодні в цей прекрасний день Пасхи Христової милосердя Божого про цей дар Духа Святого для себе, що Він розбудив наші серця зі страху відкинення, відкрив їх на милосердя Боже, щоб ми повірили. Ходіть, брати і сестри, сьогодні протягом дня, повторюйте ці прості слова. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Вкладайте туди свої страхи. Вкладайте туди свої гріхи.
А потім підіть до сповіді. Але почніть з акту довіри. Я довіряю Тобі, Ісусе, я довіряю Твоєму милосердю. Це не важко. Повтори тепер, повтори тепер, Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі своє життя, довіряю Тобі свою сім'ю, свою родину, свого сусіда, свого священника. Я довіряю Тобі всі свої хвороби, свою старість. Я довіряю Тобі країну, довіряю Тобі цей час війни, довіряю Тобі всіх, хто вже загинув. Я довіряю Тобі, Ісусе, я довіряю Тобі, я довіряю Тобі. Відчуйте, як сила вливається в наше життя. Як це не важко. Ісусе, я довіряю Тобі. А коли ми закриті, це значить ми боїмося. А коли ми боїмося, ми кусаємося, ми гавкаємо. Тому ключ – це повірити в Боже милосердя особисто мені. Бо коли я повірю, я буду милосердний теж до інших, буду посередником цього милосердя.